Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Нова сучасна блочно-модульна котельня. В Центрально-міському районі міста встановили новий теплогенеруючий об'єкт, який працюватиме в опалювальний сезон в автономному режимі, без присутності персоналу Криворіжтепломережі. Комунальне підприємство від березня активно готується до проходження нового опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Аби вже взимку не виникало форс-мажорних обставин для містян, як це, на жаль, було в абонентів Державної Криворізької теплоцентралі. Які характеристики має нова котельня, дізнавались наші кореспонденти.
Замість старого обладнання, яке використовували з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, в новому опалювальному сезоні подачу теплоносія забезпечуватиме нове повністю автоматизоване обладнання. Воно функціонуватиме на блочно-модульній котельні, яку встановили в Центрально-міському районі.
Дана котельня забезпечена своїм, своєю системою хімводоподготовки, своєю системою аварійного енергозабезпечення з дизельним генератором. І дана котельня буде працювати в автономному автоматичному режимі без експлуатаційного персоналу. Ця котельня півмегавата, яка забезпечує, буде забезпечувати теплопостачання на вісім будинків, це триста споживачів.
Нова блочно-модульна котельня має сучасне обладнання, оснащена двома сталевими жаротрубними котлами виробництва Італії, циркуляційними насосами, тепловим лічильником, установкою водопідготовки з автоматичною регенерацією та резервним живленням від дизельного генератора. Коефіцієнт корисної дії котельні становить не менше дев'яноста одного відсотка. Це дозволить суттєво зменшити споживання паливно-енергетичних ресурсів. Котельня має сучасні системи електропостачання, вентиляції, пожежної та охоронної сигналізації. Блочно-модульну установку місто отримало від Міжнародної організації Червоного Хреста. Коштом міського бюджету виконають необхідні будівельно-монтажні роботи, влаштування фундаменту, підключення до інженерних мереж, водо-, газо-, електропостачання.
Одним із напрямків модернізації є встановлення блочно-модульних котелень. В цьому році ми встановлюємо на комунальному підприємстві «Тепломережа» вісім модульних котелень. З огляду на виклики воєнного часу Криворізьке комунальне підприємство «Тепломережа» почала підготовку до нового опалювального сезону відразу, коли закінчився попередній, ще в березні. Ми всі пам'ятаємо, що після підриву Каховської дамби всі тепломережі стояли півроку без води. Вода – це корозія, потім гідроудари, потім відключення аварійної електрики.
Е, Ці два роки після підриву Каховки тепломережа, е, ну, я вважаю, що впоралась на там, чотири з плюсом.
Всього в межах міської програми модернізації системи теплопостачання, а також підготовки до нового опалювального сезону, фахівці Криворіжтепломережі цьогоріч встановлять вісім блочно-модульних котелень, з яких п'ять обслуговуватимуть лікарні. А ще з'являться три когенераційні установки, ще п'ять на узгодженні. тринадцять котлів на одинадцяти котельнях відремонтують, з них п'ять капітально. Замінять шістдесят кілометрів теплотрас, з них майже сорок поточний ремонт, сімнадцять і сім кілометра реконструкція великих магістральних та внутрішньоквартальних мереж, два і три кілометри капремонт. Ще п'ятнадцять кілометрів трубопроводів пройдуть відновлення теплоізоляції. Все, аби взимку у домівках криворіжців було тепло та комфортно. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Два райони Дніпропетровщини під прицілом росіян. Ворог завдав ударів по Нікопольському та Синельниківському районах. В першому з гармат та дронами камікадзе атакував місто Нікополь, Марганецьку та Покровську громади. Зачепили багатоповерховий будинок. В Синельниківському районі неспокійно було у Васильківській громаді. Прилетів ворожий безпілотник. Як наслідок сталося займання на території приватного підприємства. Вогонь знищив будівлю та сільськогосподарський інвентар. У Великомихайлівській громаді зафіксували прильот російської керованої авіабомби. Вибухова хвиля пошкодила приватні домоволодіння. Всюди обійшлось без загиблих та поранених. Напередодні протягом всього дня російські окупаційні війська близько тридцяти разів атакували Нікопольський район. Удари витримали Нікополь, Покровська, Червоногригорівська та Марганецька громади. Для своїх злочинів ворог задіяв важку артилерію, дрони камікадзе та скиди боєприпасів з Б П Л А. Пошкодження дістали чотири приватні будинки, господарські споруди, адміністративна будівля, підприємства, парник, п'ять машин та ЛЕП. тисяча двісті четверту добу поспіль населення України потерпає від російської агресії. Троє загиблих та шістдесят постраждалих у Харкові. Окупанти масово поцілили по місту шахедами. Під атакою перебували Слобідський та Основ'янський райони. Безпілотники влучили у тролейбусне депо, приватний будинок та кілька багатоповерхівок. В оселях громадян зайнялися пожежі. Також горіли автомобілі та дитячий майданчик. Всього за добу росіяни дев'ятнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Через ворожі удари загинула одна людина. Пошкоджено приватні оселі, сільгосппідприємство, адмінбудівлі та крамниці. Російські війська здійснили понад сімдесят обстрілів по тридцяти двох населених пунктах у тринадцяти територіальних громадах Сумської області. Після удару російського дрона по Лебединській громаді загорілося нежитлове приміщення, де зберігалася сільськогосподарська техніка. Пошкоджено чотири одиниці. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Сьогодні були доповіді військових, окремо говорили з міністром оборони Умєровим про нашу протидію дронам, про захист від ракет, про наше зміцнення П П О. Росіяни знов застосували ракети з Північної Кореї, балістику. Бачимо дані і щодо поширення в Північну Корею російсько-іранських дронових технологій, і це максимально небезпечно і для Європи, і для регіону Східної та Південно-Східної Азії. Чим довше триває ця війна на нашій землі, тим більше зміняться технології бойових дій, і тим більше для всіх зросте загроза. На це треба реагувати зараз, а не тоді, коли тисячі вдосконалених шахедів та балістичних ракет почнуть загрожувати Сеулу і Токіо.
Сьогодні вночі Росія атакувала Одеську область. Руйнувань та пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легкові автомобілі та цивільні плавзасоби. На місцях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. На щастя, ніхто не постраждав. Дві людини поранені внаслідок атаки ворожого еф пі ві-дрона на Запоріжжі. Упродовж доби окупанти завдали чотириста дев'ятнадцять ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло чотирнадцять повідомлень про пошкодження приватних будинків та об'єктів соціальної та промислової інфраструктури. Сім людей дістали поранення через удари росіян по Херсонщині. Окупанти били по житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та десять приватних будинків. Також росіяни понівечили господарчу споруду, гараж та приватні автомобілі. Наслідки ворожих атак уточнюються. Удар по військовій інфраструктурі ворога. Вночі Сили оборони України здійснили удар по Тамбовському пороховому заводу в місті Котовськ. Тут виробляли продукцію для армії Р Ф. Протягом минулої доби українські військові достроково демобілізували ще тисячу сто двадцять російських окупантів, знешкодили двісті сорок безпілотників, сто двадцять чотири одиниці автотранспорту, тридцять чотири гармати, п'ятнадцять броньовиків, вісім танків, сім крилатих ракет та одну ракетну систему залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу та техніки, п'ять артилерійських засобів, один пункт управління Б П Л А та ще один інший важливий об'єкт російських загарбників. Сили П П О знищили сорок російських шахедів та безпілотників інших типів. Крім того, локаційно втратили дев'ять Б П Л А без негативних наслідків. Основні напрямки ударів – Харківщина, Донеччина та Одещина. Внаслідок помітної активізації ворога на фронті українські армійці відбили двісті двадцять спроб штурмів росіян.
Неспокійно було на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Українські оборонці за тисячу двісті чотири дні знищили чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, десять тисяч дев'ятсот двадцять сім танків, двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят три броньовики, двадцять дев'ять тисяч шістнадцять гармат, сорок тисяч двісті дев'яносто сім безпілотників, п'ятдесят одну тисячу п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць автотранспорту, тисяча сто вісімдесят три засоби П П О, тисяча чотириста тринадцять ракетних систем залпового вогню, три тисячі триста тридцять сім крилатих ракет та вже більше дев'ятисот дев'яноста дев'яти тисяч російських загарбників. Постраждалі поїхали зі швидкою. У Центрально-міському районі не розминулися ВАЗ і «Volkswagen». Зранку на Свято-Миколаївській сталося Д Т П на трамвайних коліях. Вдарилися ВАЗ та «Volkswagen». За попередньою інформацією, ВАЗ виїжджав з парковки та хотів виконати розворот. В цей час «Volkswagen» тримав курс у бік Карачунів. Керманич ВАЗ, вірогідно, не впевнився у безпеці маневру та не пропустив іномарку. Постраждали її водій та пасажир. У них підозра на закриту черепно-мозкову травму. Рух трамваїв ділянкою тимчасово був заблокований. На місці працювали поліцейські, які встановлювали усі обставини автотрощі. Як поєднати історію, природу та інновації заради майбутнього громади? У Кривому Розі шукали відповідь під час воркшопу, присвяченого потенціалу міської спадщини. Захід зібрав представників різних сфер – від науки до туризму. У фокусі стали розвиток та ефективне управління територіальним капіталом. Подробиці у сюжеті Анастасії Костанюк.
У Криворізькому національному університеті відбувся воркшоп «Територіальний потенціал міста Кривий Ріг як ресурс сталого розвитку громади». Ключовою спікеркою заходу стала Олена Жукова, провідна українська дослідниця спадщини та сталого розвитку, наукова співробітниця. Вона ділилася досвідом управління територіальним капіталом, який включає цінність та ресурси міського простору.
Тому цей захід важливий в принципі для всієї України, а працює в всіх регіонах, і всі хочуть знати, чути, головне розуміти, що таке сталий розвиток і управління територіальним капіталом. Ці речі треба чути і чути не один раз, бо, як говорять уже ті аудиторії, які приходять на наші заходи не один раз, лише з четвертого, п'ятого разу в тебе вже наводиться фокус, і ти починаєш дивитися на речі, які тебе оточують, під іншим кутом.
Захід організував КАПА Інститут розвитку міста Кривого Рогу за підтримки міської ради. До обговорення долучилися фахівці з краєзнавства, культурної спадщини, туризму, представники влади, бізнесу та громадськості.
Сьогодні на нашому заході ми зібрали різних експертів Кривого Рогу, які займаються культурною спадщиною, краєзнавством, історією міста, проведенням екскурсій. Тобто це сьогодні такий об'єднуючий захід, який є освітнім, інформаційним заходом, Це один із приводів зібрати нашу криворізьку туристичну спільноту.
Під час воркшопу учасники обговорили напрямки розвитку культурного туризму, потенціал екскурсійної діяльності, а також стратегічне бачення розвитку музеїв у місті. Все для того, щоб розвивати туристичну галузь Кривого Рогу, яка є також одним із джерел наповнення міського бюджету. Такий формат, як зазначали організатори, мав стати майданчиком не лише для нових знань, але й переосмислення старих. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Нові швидкі та безпечні підйомники в багатоповерхових будинках міста. У Кривому Розі з дві тисячі десятого року триває міська програма із розвитку та підтримки підйомників для безпеки криворіжців. Всього в межах міста на обліку більше трьох тисяч ліфтів. Із дві тисячі десятого року капітально оновили вже більше семисот підйомників коштом з міського бюджету. Самостійне жодне О С Б Б подібну не потягне. Адже ця послуга є досить дороговартісною, орієнтовно півтора мільйони гривень, і тому місто підставляє своє фінансове плече. Як змінюють один з таких підйомників в Саксаганському районі, бачили наші кореспонденти.
В дев'ятиповерховому будинку по вулиці Івана Авраменка, п'ятнадцять, що в Саксаганському районі, вже незабаром почне свою роботу якісно новий ліфт, монтаж якого вже майже завершено. Старий підйомник в будинку вже не відповідав вимогам безпеки та часу.
Вантажність чотириста кілограмів, це приблизно п'ять чоловік. Скорость його, швидкість, точніше всього, буде метр в секунду. Срок эксплуатации двадцать пять лет. Тут бесперебойник стоит, то есть в случае отключения світла він самостійно остановится на точну остановку і випустить людину.
Цей ліфт, як і дванадцять інших, цього року капітально оновили коштом міського бюджету, адже в місті з дві тисячі десятого року діє спеціальна програма з підтримки та модернізації ліфтової інфраструктури в багатоповерхових будинках. Всього в межах Кривого Рогу на обліку перебувають більше трьох тисяч ліфтів. Капітальне оновлення ліфту – це дуже дорого. Звичайні мешканці провести подібні роботи за власні гроші просто не зможуть. Саме тому місто планово оновлює підйомники там, де це конче потрібно.
Розуміючи багатовартісність таких проєктів, тому що сьогодні виконання такого ремонту обходиться для мешканців, може обходитися для мешканців близько пів, полутора мільйонів гривень. Це достатньо значна сума коштів з точки зору утримання свого багатоквартирного будинку. Ще з дві тисячі десятого року в місті розроблена була програма, яка, за рахунок якої ми надавали допомогу з міського бюджету і відновлювали, ремонтували або навіть міняли ліфти у багатоквартирних будинках. Звичайно, що ми розуміємо з трьох тисяч ліфтів фактичний їх стан кожного такого ліфту, і звичайно, що на всі ліфти, які включалися в програму і фактично мінялися на нові, Відбір відбувався за тех-, виключно за технічним станом. Там, де в цьому була потреба, найнагальніша потреба.
З дві тисячі десятого року, коли почала діяти міська програма з оновлення ліфтів, у Кривому Розі з більш ніж трьох тисяч наявних підйомників вже успішно виконали роботи в семисот будинках. І навіть зараз, не дивлячись на військове вторгнення Росії та складну економічну ситуацію в країні, влада міста надає необхідну підтримку в утриманні ліфтового господарства криворіжцям, адже це не лише комфорт та турбота, а й безпека. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
На цьому випуск новин завершено. А ви підписуйтесь на наші соцмережі. Ще більше актуальних новин про життя нашого міста дізнавайтесь з YouTube, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.